Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами відправимось в гості до зайчат, Вуханчика, Пушинки та Пушка. А в гості з пустими руками не ходять. Що люблять зайчики? Так, вірно, вони люблять морквинку. Давайте подивимось, скільки зайчиків на полянці. Так, вірно, два. А ось іще один прийшов. Скільки тепер? Так, вірно, три. А скільки ми взяли морквин? Так, вірно, дві. А нам потрібно взяти скільки морквин? Вірно, три. А якою цифрою ми позначимо число три? Так, вірно, цифрою три. Зайчик Пушок зібрав дуже великий урожай з огороду. А що росте на огороді? Так, вірно, це овочі. Нам потрібно допомогти Пушку зібрати овочі у кошик. У зайчика їх три. Нам потрібно овочі розкласти по кошикам. На першому кошику цифра один, на другому кошику цифра два, а на третьому цифра три. Діти, а що позначають цифри? Вірно, кількість предметів. У кошик з цифрою один нам потрібні овочі, кількість яких нам потрібно позначити цифрою один. Які це овочі? Так, це буряк, перець та капуста. Молодці! У кошик з цифрою два нам потрібно покласти овочі, кількість яких можна позначити цифрою два. Це два помидори, дві моркви та два баклажана. Молодці! А у кошик з цифрою три ми покладемо овочі, кількість яких можна позначити цифрою три. Це огірки, картопля та три цибулі. Які ви молодці! Допомогли зайчику Пушку. Малята, Вухнастик і Пушинка приготували для вас загадки. Коли ви відгадаєте загадку, то дізнаєтесь, як в них минає день. Завітав до тітки ночі, позіхнув, розплющив очі, всіх скликає на сніданок, прокидайтеся, вже ранок. І в малят і звірят доба починається зранку.
Він чудовий, він настав, коли він багато справ у птахів і у звірят, у дорослих і малят. Так, це день, вірно, вдень у всіх дуже багато справ. В турботах натхненних спливає все днина, і ця вже частина вступає в права. Усіх назбирає до столу до хати і вже гомонить це щаслива сім'я. Так, ввечері всі повертаються додому відпочивати. Молодці, дякую вам. І нам настав час повертатися додому. До побачення, зайчата! Сподіваюсь, вам сподобалась наша подорож. До нових зустрічей!